А то ви звідки привезли? З села чи з Золочева? Чи зі Львова?
Села, Золочів.
А, чи, а чого ви не їхали на це, на смерті
Завтра лінія не робить, а що вона без вихідних смерділо?
А завтра, завтра п'ятниця свято.
П'ятниця, свято. Ми не робимо. Свято ми не робимо такого.
Так.
Що там пише щось? Давай, але вже.
Сільпо. Це
Є факт, як то кажеться.
А тут хватає мухи запах.
<laughs> Львівська муха, так?
Де воно так смерділо, скільки золота, то треба.
Бо адреса є нової пошти.
А, ну.
Во, адреса куди прийшло. Адрес
Львів.
Ви маєте дозвіл сюди на вивозку сміття?
Так я возу, завтра завод не робить, я де можу то виспати. Завтра зранку їхати збирати, куди де буду висипати.
А де ти, а де ти грузився?
В Золочі ще грузив, я стояв на ремонті, ремонтував машину, тепер приїхав висипати.
Тобто це золочівське сміття, це не є з Львова, ні звідки.
Ні.
Серйозно?
Я чого в Львові роблю?
Ну де б ще будеш дивитися, там, що там є написано в тому.
Є щось?
Та, ми знайшли два докази вже.
З якої ти вулиці забирав його?
Не знаю.
Може він мера, він його сортує для себе, чи що?
Випущено все.
Львівська вулиця Замарстинівська.
Це ніби пакет з нової пошти, правда?
Що, то знову пошта?
З нової пошти.
Отримувач Львів.
Влада каже, не возять, все нормально. Да. Як можна
Поліклінічне відділення комунальної міської, ось п'ятої міської. Що П'ята? П'ята.
Вулиця Чупринки, шістдесят один.
Та ви маєте п'яту міську клінічну лікарню.
Не даємо так, влада речова обійти. Ну все, і все мудро буде, нормально.
Того, що зверху накидали, то нині машина наша золочівська була, газончик, що тут накидали і розкидали, тако, щоб не було видно, закидали.
То вони говорити їм одне, а друге роблять.
Так, во. Е, місто Львів, магазин, е, вулиця Гната Хоткевича, тридцять два. Тут стоїво купив.
Вже стоїво купи.
Там сказати, як я машину тільки зупинив з С Б У, він каже, що якщо що, каже, то дзвони.
Магазин Львів, вулиця Гната Хоткевич.
Знаєш, якщо то я тобі наберу. Ти знаєш? Сьогодні їхали, їхали з роботи з Богданом і побачили чисто випадково, що машина е, наша золочівська заїхала на смітник вже в такий пізній час. Ми, знаючи ситуацію нині в нас, яка склалася в Єлиховицькій сільській раді і взагалі е, у Львові, ми вирішили заїхати сюди і подивилися, що е, наша золочівська машина привезла сміття. Ми зараз дивимося по тому по сміттю, що воно дуже смердить. Е, Є багато, багато чеків з Львова, з міста Львова. І ми тоді вже викликали поліцію, і наші депутати прийшли.
Попри заборону місцевої громади села Єлиховичі, села Зозулі, е, далі продовжується вивіз львівського сміття на територію нашого сміттєзвалища. Три рази була ухвалена постанова, що ми не згідні з вивозом львівського сміття. Львівське сміття продовжується вивозитися на нашу територію. Сьогодні це є е, доказ цього, була зупинена машина е, з львівським сміттям. Е, Хочемо сказати усім до, до цього причетним людям, що дуже вас просимо, зверніть увагу на людей, на місцеве населення. Ми не згідні возити і всіляко будемо сприяти цьому, щоб не допустити вивозу львівського сміття.
Продовжується вивіз львівського сміття, може десь перегружають, бо з зими привезли більше тридцяти фур. Вчора вон привезли, навезли машини, сьогодні знову везуть. І за які-то гроші, і просять ще п'ятнадцять мільйонів, щоб на розширення оцього е, смітника нашого. Ні, про друге місце захоронення ніхто не думає. Ми пропонували ще в одинадцятому році, щоб знайшли якесь інше місце, обустроїли і туди вивозили, як має бути. Вони всі, все одно вперто везуть сюди. Бо навіть ту сортувальню без нашого рішення забрали на Золочів і зробили сортувальню. Там могли їзд-, тренуватись вояки, шофери, там було благоустроєно. Ніхто з нами не рахується. І далі не знаю, як бути, бо певно, що треба робити, як кажуть, екстрені міри, бо зверталися і до Синютки, до району, до Гринькова. Ніякої реакції, тільки посміхаються і все на тому. Люди, піднімайтесь, не можна то все терпіти, бо від ваш, цього залежить життя і здоров'я ваших дітей. Ніхто ніякої допомоги вам не дасть.
Що то з золочівського сміття так стільки води то і прийшов, ні?
Слухай, то воно я що їжджу день-день, воно в парадів вже закриті ті кран. А де, на асфальті виліти?
Що ти собі коло дому, так бо не поїш, бляха? Щоб я, бляха, тут двоє дихаю, а ти, ти де ти живеш?
На Заріччю.
Ти на Заріччі? Ти тим дихаєш? Ти, ти совісті не маєш.
Каже, що на Львів не їде.
І ти на Заріччі живеш. І ти сам тим дихаєш, ти бо.
Ну і дихаю, а що?
Ну і що дихаю, і гроші беру.
Так само, як всі люди.
Ти ж ну от саме, як Юда, тридцять три срібники і все. І ненька.
А по цій команді він. А по цій команді він сказав, що де договора?